Черговий навчальний рік закінчився, тому час нагородити учнів, які відзначилися найбільш своєю старанністю, плідною працею та дисципліною. У Чорноморську в Палаці культури відбулося нагородження випускників-медалістів дев'яти загальноосвітніх шкіл нашого регіону.
Ми віримо, що ви з честю понесете почесне звання випускника нашого міста і досягнете великих, значних успіхів у житті.
Крім досягнень у навчанні, деякі з учнів вже здобули визнання на міжнародному рівні. Наприклад, молодий Владислав отримав високі результати на конкурсі проєктів екологічного спрямування.
Я був щасливий, що мені дали слово на цій сцені. Я дуже радий, що я закінчив школу саме таким чином, отримавши, як бачите, дві золоті медалі. Одну за навчальні досягнення, іншу за свої проєкти, за свою наукову діяльність. Як я вже повідомив на сцені, я буквально кілька днів тому повернувся зі Сполучених Штатів Америки, з найбільшого у світі конкурсу проєктів екологічного спрямування, де я представив свій проєкт про мікроклімат у школах, наскільки важливо підтримувати якість повітря там, і також запропонував таке собі рішення, систему для автоматичного покращення мікроклімату. Сам паяв, сам програмував і, відповідно, досяг таких результатів не тільки для себе, але й для своєї країни.
Навіть у складний період воєнного часу ці молоді люди змогли зосередитись, знайти в собі сили та досягти високих результатів, зробивши успішний крок у своє доросле майбутнє.
Ця медаль коштувала мені великої праці, але завдяки підтримці моєї родини та класного керівника цей шлях був не такий складний, як собі я уявляла. Тому зараз я відчуваю себе наповненою, цілеспрямованою, і я вважаю, що зараз усі вершини я можу підкорити, тому зараз все вже не так уж страшно.
Дякую дуже батькам, які виховали таких прекрасних дітей. І вкотре хочу побажати вам, нехай усі двері перед вами завжди відкриваються.
Багато дітей не змогли бути присутні на нагородженні, бо знаходяться за кордоном. Замість учнів медалі отримали їх батьки, діди, бабусі та адміністрація ліцеїв.
Я хотела бы поблагодарить нашего мэра Дмитрия, депутата, что я и мой ребенок переживаем вот это вот событие. У меня ребенок сегодня только прилетел специально на вручение медали, и мэр вошел в нашу ситуацию, и Дмитрий тоже сделали нам, как говорят, сказку были, да, мы Попали сюда, нам отодвинули время, нашу школу перенесли, и только для того, чтобы мой ребенок получил эту медаль и получил эти эмоции.
Загалом у Чорноморську цього року було нагороджено 68 медалістів, що є значним досягненням, враховуючи складні умови, пов'язані з воєнним станом.
Кожен медаліст, кожна дитина отримала можливість привітати і сказати слово кожній, хто були присутні сьогодні. І дійсно було приємно батькам чути слова вдячності від своїх діточок. Ми, звісно, дякуємо Збройним силам України, що ми можемо провести це свято, що нас хлопці і дівчата боронять.
Нехай цей день буде для нас всіх святом гордості та натхнення на нові перемоги. Ще раз дякую всім вам за вашу відданість спільній справі, освіті та вихованню дітей. Бажаю всім мирного неба та щасливого майбутнього у рідній країні.
Віримо у світле майбутнє та подальші успіхи випускників. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.